Усе найважливіше ось за цими дверима. Ми часто бачимо на виставках результати роботи реставраторів. А як усе відбувається до того, як експонат потрапляє на очі відвідувачів. Директорка Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького Ольга Шумовська каже, реставраторів небагато, утім, усі вони на вагу золота.
Вони займаються реставраційними процесами, тобто беруть експонати з фондів, приводять їх до належного вигляду, деякі експонати потребують консервації, деякі реставрації. Загалом це не такий малий по часу процес, тому що деякі роботи займають від року до 5, деякі від декількох місяців до року, тобто якби збирається реставраційна рада і радимося, яким чином цей експонат буде реставруватися, що саме він потребує, робляться систематичні огляди. Це все якби робота зсередини фондова, і потім береться вже на реставрацію сам експонат. Ну, вже після реставрації він безпосередньо експонується, або якщо потребує реставрації, укріплення, то може потім піти на збереження у фонди.
Ми завітали в гості до художника-реставратора Яна Павла Романа, коли він працював над скульптурою з гербом Ужгорода.
Першим ділом я оцінюю стан тої речі, яка попадає мені в руки, і тоді я роблю реставраційний план. І стосовно цієї роботи, це в першу чергу я побачив, що вона в дуже поганому стані, бо вона пошкодилась від вологості, і потрібно було її укріпити. Тобто я в пару шарів укріплюю її. Після укріплення я вже міг приступати до доповнення частин, які були повністю втрачені. І зараз я на етапі того, що я доповнюю, шліфовую зайве і поетапно доходжу до першочергового вигляду скульптури максимально. Тобто в мене є фотографії оригіналу, як воно було.
Є дві скульптури – оригінал та ескіз.
Фактично є менша версія, це ескіз, де автор шукав позицію, рух, предмети і так далі. І далі масштабував її до вже оригінального розміру скульптури. І оригінальний розмір зберігся в набагато кращому стані, а от ескіз менший гіршому. І зараз я працюю над тим, щоб його зберегти.
Ян Павло каже, робота цікава.
Це частина нашої історії. Тобто, тут є герб Ужгорода, і це важливо як і для Ужгородського замку, так і для ужгородців, так і для мене це цікавий, довготривалий об'єкт, який цікаво над ним працювати, бо тут видно і руку автора, яку я маю відповідно зрозуміти і так само доповнити. Тут повністю фактично втрачена лицева частина, грудна частина, жіноча фігура була дуже-дуже в критичному стані, і зараз я помаленьку її відновлюю. Тобто видно було, що з одної сторони до неї більше влага мала доступ, і воно з плином часу руйнувало її. 24 години. Це одна з причин, чому воно так багато часу займає. Тобто до повного застигання воно має.
Як не як. А тут в мене є, слава Богу, і фотографія оригіналу, і збільшена версія. Ну, я можу просто аналізувати, дивитися і повторювати. Дивлюся техніку, як автор, ну, мислив, як він робив, куди, що, як, і стараюся іменно це відтворити.
Загалом на таку роботу з ескізом потрібно близько півроку, каже реставратор.
Тобто від початку дуже багато часу займає саме укріплення, щоб зберегти те, що ще було в наявності. Ну і кажу, і далі я роблю теж своє маленьке дослідження і помаленьку-помаленьку, тобто доповнюю, шліфовую, доповнюю, моделюю, і так от воно набуває вигляду.
Тож ескіз продовжує набувати вигляду, а результат побачимо невдовзі.